Серйозний, він може зразу наліво. О, от, просимо слідкувати так. І так ми щиро вітаємо. Вітаємо наших молодят, вітаємо Саржу, вітаємо нашого Березу Діму, наших газдів цього участку Горішняк. Всі щиро вітаємо. Всім міцного здоров'я, веселого настрою з Різдвом Христовим! З Новим роком і гарної розколяди! І запрошуємо всіх до танцю. У сусіда на подвір'ї музиченька грає, козакові молодому серце завмирає, а я в чужім саду шукаю, не знайду.